Чуєш, друже, давай швидше здобувати блок. О, ні.
Так, ти зловив хоч щось?
Ні, я нічого не зловив, я тільки впав. Слухай, давненько ми не виживали на цьому одному блоку.
О, є, зловив, друже.
В тебе є блок? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Так, є, давай я тут збоку поставлю.
Ну, добре, треба здобути ще один.
Здобудемо ще.
Я його поставлю знизу. Так, є. Я одразу два.
Ай-яй-яй-яй, я впав.
Ні, я не встановив блок, просто впав. Слухай, я одразу два блоки зловив.
Ай-яй-яй, друже.
Що таке?
Є. Мені випала золота лопата.
Я. О, в тебе є золота лопата? Нічого собі, слухай, вона.
Так, тримай.
Ну, так, в тебе дві чи одна?
Дві, друже.
О, добре, так, я поставив вже знизу. Так, давай швидше до мене. Треба зламати ось цей блок.
Давай я добуваю.
Чомусь мені є, нарешті мені падають блоки. Зараз ми швидесенько все це зробимо. Та в нас буде невеличка платформа. Так, це можна зламати.
Так, друже.
Я вже все встановив там знизу.
Все, я свою лопату вже зламав.
Так, ну що, давай зараз буду ламати я свою. Так, зараз ще ось сюди, щоб всі ці блоки не падали донизу.
Давай.
Слухай, мені взагалі цікаво, з ким ми будемо виживати. О, диви, ще лопати випали. Тримай.
Ой-ой, я щось чув.
Якийсь дуже дивний звук був. Мені це не подобається. Сподіваюсь, що ми будемо виживати не з якимись монстрами. Так, і зараз сюди поставимо.
Це точно.
Все, слухай, друже, в нас вже майже готова платформа, щоб ці блоки не падали донизу. Так, сюди поставив є. Ще можна трохи сюди поставити, тому що мені здається, що три блока буде достатньо, щоб вони не вилітали донизу. О, диви! Там щось впало!
О, друже, пішло, щось випадає.
Так, зачекай, тримай.
Капець, якісь будівельні матеріали.
Так, навіщо ти здобуваєш землю? Давай дивись, що в тебе є. Давай будувати.
Щоб ще щось випало, друже.
Ну, слухай, не знаю, можливо, щось випаде.
Так, тримай тобі половину дошок в мене є.
Що в тебе є? Я тобі половину камня кинув. Так, що в тебе є? Ще є?
Так, каменю в мене є, друже.
О, ні! О, помилкоголовий, друже!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, капець, він мене скинув!
Друже, ні, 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 ні! О, ні!
Жесть!
Що? Ми виживаємо на блоці помилкоголового? Слухай.
Я не знаю, походу, друже.
Так, я зламав також свою лопату. Мабуть, так. Друже, нам потрібно будувати будинок. Давай швидесенько.
Це точно.
Ось тут, диви.
Так, друже, давай, будуй платформу поки. Я буду копати землю.
Так, здобувай, а я взагалі пропоную тобі разом це робити, тому що це буде швидше.
Там блискавка, друже, була.
Нам земля вже не знадобиться, друже.
А їжу хто буде вирощувати?
Так.
На чому ти плануєш?
Ну, слухай, в мене є достатньо землі, щоб все це зробити. Взагалі нам потрібно зробити будинок, тому що якщо цей помилкоголовий знову прийде, нам потрібно сховатися. Так, сюди поставив. Диви, скільки всього випало. В нас є ліжко, в нас є скриня, піч, верстак, їжа, друже. Нарешті в нас є їжа.
Друже, там граната обережна була.
О, ні, все горить. Так, я тут зараз все закладу ось сюди є. Так, все. Залатаю цю диру, щоб в нас тут все було як. О, диви, що знайшов. О, друже, зацени! Диви! В мене є ось така.
Капець.
Ха, це гарбуз.
Прикольно.
Так, зараз, що ти взагалі робиш?
Слухай, я пропоную робити тобі подвійну платформу, щоб у випадку якогось вибуху наш дім був хоча б на ярус вище. О, в мене є інструменти, друже.
Ну, слухай, можна, але мені здається, що це.
Диви.
Ну, гаразд, давай зробимо. Диви, тут також є інструменти, нарешті. Слухай, о.
Капець, капець, капець.
Так.
Там якісь звуки страшні. Ой-ой!
Ну. О, ні!
Друже, це мімік!
Це якийсь дуже страшний мімік.
Капець. Ти бачиш?
Так, де?
Ой-ой-ой, він біжить на мене, іди сюди. Ай!
О, ні!
Ай!
О, ні, я його зараз кину!
Ай-яй-яй-яй, капець, він мене скинув.
О, ні! О, він мене переслідує, друже! Відвали! О, ні! Я полетів донизу!
Так.
Що ж тут таке?
А, все, він втік.
Слухай, друже, О, ні, тут граната!
Капець, друже.
О, ні, там зараз буде вибух.
Де?
Ось тут!
Яка? Ой-ой, капець, яка вона сильна.
Так, дуже великий вибух був.
І страшні звуки, мені це не подобається. Так, давай добудовуємо тут скелет.
Мені також, диви! Череп з'явився. О, ні, друже.
Це якийсь череп, друже.
О, все. Одягай його! Друже, ми будемо їх проганяти звідти.
Відлякувати?
Так, відлякувати будемо.
Давай.
Мені здається, що це гарна ідея. Так, треба зламати ось цей череп. Слухай, ну, я вважаю, що їх потрібно їх же зброєю вбивати. Вони нас хочуть залякати, а ми залякаємо їх.
Ой, друже, в мене якийсь голод, слухай.
Так, в мене також. Слухай, нам потрібно вже встановити ліжко. Так, ось сюди. О, ні.
Давай встановлюй.
Я трохи не туди. Так, ось сюди.
Так, зараз твоє ліжко встановлю.
Ай!
Да що це таке?
Мене хтось б'є.
Що ти там робиш? Хто мене вдарив?
Що, кажу, це мене вдарили також.
Дивно. Так, в мене є скриня, нам потрібно зробити це, як його?
Жесть.
Ось так. А, це ти чому тут не зробив ось так? А, ти хотів зробити інакше.
Ну ти вліз, друже.
Все. Ну я не знав, друже, тоді будуй будиночок.
Капець. Ну спитай тоді. Ой, якась радіація, друже.
Добре, добре. Я не знаю, що там.
Ти бачиш, в мене радіація якась є.
В мене також була.
Щось мені поганенько.
О, мені теж не дуже добре.
Ой-ой-ой. Це що там взагалі в нас?
Так, зараз я дещо роблю.
Якась радіація, жесть.
Так, ось сюди. Нарешті в нас буде смажитись їжа.
Ой, наче пройшло.
Давай швидесенько, що в тебе є? Скло є, щось таке є. Будуй давай. Дай мені блоки, щоб я також будував.
Давай, друже.
В мене нема таких блоків взагалі.
Ой, тримай.
Давай. Все. Зараз будемо будувати.
Так, друже, я роблю так і роби так само. Ой-ой, друже, тут вже звичайний мімік.
О, ні!
Капець, ай!
Вали його! Вали його!
Він щось скидує, друже.
Щось! Ні! Що це таке? Бий його, бий його!
Капець, бий його!
О, ні!
Давай, ай-яй-яй-яй.
Зараз там буде бобо!
Жесть.
Вали звідси.
Капець, а що це за блок такий?
О, ні, це, мабуть, якийсь радіаційний блок. Його треба викинути звідси.
Ай-яй-яй-яй, капець.
Тому що в нас буде радіація.
Жесть, друже, викидаю його. Фух, все. Ой, це було досить таки боляче і важко, друже.
Так, я з тобою згоден.
Так, я роблю скло вже. Слухай, вже ніч, нам потрібно якмога швидше все зробити.
О, ні, в мене радіація. Слухай, я не знаю, що нам робити, друже.
Так, друже.
Ти тут такий великий будиночок побудував.
Давай я роблю.
Так, зараз це потрібно брати. Так, треба поїсти. Диви, друже! Це що таке? Ти бачиш це?
Ой-ой-ой-ой, капець, я бачу.
Треба зламати його. Це що?
А як воно ламається взагалі? Чим?
Ну, я кайлом ламаю.
Кайлом, капець, друже, що це взагалі таке?
О, ні! Я блюванув, друже! Це, мабуть, якась порча.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Або ще щось, я не знаю.
Так, давай скоріше дороблюємо будинок.
О,
Так, друже, я ось тут так ставлю, ламаю ось цей блок.
слухай, я в шоці.
Давай я зламаю.
Та я ламаю. О, ні!
Капець.
Це варений монстр!
Жесть, друже.
Або зварений, як його там?
Сенсі, знову він!
Ось тут. О, ні!
Капець, друже, давай нападай на нього.
Не чіпай його, не чіпай! О, ні, він зараз тебе спалить!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друже, помираю!
Відвали від мого друга!
Капець.
О, ні, я горю, я горю!
Ай, тікаємо, друже.
Я тобі казав.
Жесть, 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 так.
О, ні.
Потрібно добудувати цей будинок.
Треба.
Давай, друже, скоріше.
Так, мене вбила блискавка. О, є. Слухай, тут.
Так, друже.
О, це треба зламати. Швидесенько не те я трохи взяв.
Давай, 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 якмога швидше. Нам потрібно все це зробити.
Так, давай. Я буду робити дах потроху.
Так, я добудовую. Давай, роби нам дах. Так, а я зараз нам дороблю ось тут. Слухай, у нас тут все зламано, мені це не дуже подобається. З цими монстрами виживати. Я в шоці взагалі. Так, сюди ставимо, давай я тобі...
Так, в тебе є скло?
Ні, я тобі казав, що в мене скла нема.
Тримай тобі скло, друже. Так, я це ламаю.
Так.
Роби поки вікна, я буду робити дах.
Добре, добре, зараз все зроблю.
Давай, друже.
Так, швидесенько, щоб у нас був дім, будиночок такий невеличкий, щоб ми змогли сховатися.
Так, все ламаємо. Є.
Але, друже, мені здається, що ці величезні вікна, це не дуже добре, тому що вони будуть бачити нас.
Ну, слухай, проте ми їх також будемо бачити.
Ну, так, я згоден з тобою.
Друже, подивись, тут що?
Сподіваюсь, що нам це допоможе.
Ой-ой-ой-ой, ракета!
Ракета! О, ні, вона кудись полетіла!
Ні, тільки не кажи, що вона сюди летить.
Я не знаю.
Ні-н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 і. Ми тільки добудували все.
Сподіваюсь, що вона не сюди летіти буде.
Жесть, друже. Я сподіваюся, що не сюди.
Так, я ось сюди поставив.
Ой-ой-ой, це поганий знак. Так, я роблю верстак, друже.
Так, це дуже поганий знак. Так, я поставив сюди, так є. Так, ще потрібно ось сюди поставити.
Так, давай. Давай.
Так, буде вхід.
Друже, що будемо робити?
Що?
Нам потрібно зробити двері.
Будемо ховатися. Так, роби двері, я зараз вікна роблю.
Так, давай я зроблю двері.
Щось я тут наставив дуже багато всього. О, ні, там лава, друже!
Ой-ой, тут лава.
Так, я швидесенько закладаю вікна.
Ой-ой-ой-ой, капець.
Вікна робимо.
Закладай.
Так, є.
Фух, друже, мені здається, знаєш що?
Диви! Мені здається, що цей монстр нас хоче зварити. Що?
Ну, з однієї точки зору це плюс, тому що ми тепер під лавовим, я не знаю. Ой-ой, ти бачиш, ми під лавовим куполом якимось.
Ну так! І це не дуже гарно, тому що ми зараз тут температура буде дуже високою, і нам буде гаплик.
Так, я поки візьму їжу. Так, друже, давай поїмо трішечки.
Так, забираю всю їжу, я також взяв.
Ага, я не голодний, добре.
А я трошки.
Так, що у нас тут є? Давай я викладаю ось ці всі свої блоки. Ось так ми це все діло зробимо.
Так, о, нічого собі в тебе скільки всього було. Там щось вибухнуло.
Де? О, диви, лава пропадає.
Десь на горі. Лава зникає.
Хоча, мені здається, тепер до нас всі будуть йти через цю лаву.
Що це за вибух такий?
Не знаю, друже, я чую.
Чуєш? Мені не подобається це.
Мені також, походу, то була та ракета. Ой-ой.
Можливо, так.
А, фух. Мені це... Не знаю. Мені показалося, що там не було вже ніякого блоку. Але все добре.
Хоча я чую якісь звуки страшні, друже.
Диви! Мені здається, що нам потрібно...
О, ні, помилкоголовий. Так.
Помилкоголовий, знову він!
Давай його вб'ємо, друже. Раз і назавжди.
Так.
Іди сюди, давай.
Давай, друже.
Я тебе зарубаю.
Ні, мені здається, що він сюди не піде. О, ні, він заліз.
Ай-яй-яй, капець, ти бачиш, він ламає все.
О, ні, друже. О, ні.
Ну, тримайся, я тебе вб'ю зараз.
Друже, прощавай. Так, зараз.
Так. Де ти?
Слухай, я не знаю, де він.
Де він?
Я не знаю, друже.
Капець.
Я ось тут вже все зробив.
Тут знову радіація, друже.
О, ні, я трохи підгорів.
Опа. Ай-яй-яй-яй, мене не штовхни.
Так, заходь. Це...
Навіщо ти ці ставиш?
Що? Ну, щоб швидко залазити сюди.
Ну а як ти поставиш тут двері? Капець, я зараз помру.
Ну, я тобі зараз покажу, як це можна зробити, я згорів.
Так. Капець.
О, ні. Слухай, ну можемо вбрати ці штуки, якщо вони тобі не подобаються.
А, жесть, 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 друже, горю, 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 горю.
Так, швидесенько.
Не можу потушитися, ще якась радіація.
Я не знаю, що тут відбувається, але це якийсь клятий блок.
Капець. Я також не знаю, друже. Не встигаю від...
Так, в тебе двері були?
О, все, фух.
Потрібно ще двері зробити. Однієї нам не вистачить.
Та от, в мене є.
Так, зараз я ще одну поставлю. Так, о, ні, я трохи не туди поставив.
Давай.
Зараз потрібно убрати це все є.
Так, там якесь полум'я, друже. Капець, у нас є факели хоч якісь?
Так, в мене є факели.
Зараз я скрафчу.
Зараз я тобі дам.
Давай постав, щоб було світ.
Тримай!
Ага, давай, я поставлю тоді.
Так, сюди є.
Так, один.
О, ні, я трохи зависоко поставив.
Давай ось так трішечки. Так, є.
Так, диви, друже, ламається!
Все.
Тут все зламано!
Ой-ой-ой-ой, капець!
Диви!
Жесть, друже, хто це ламає?
Я не знаю. Двері також зламані.
А, задовбало вже. Все це відбудовувати.
Це потрібно все це відбудовувати, так. Так, швидесенько все це робимо.
Капець.
Ось сюди. Слухай, мені не подобається виживати на цьому блоку. Я взагалі хочу його покинути. Але не можу. Якщо ми не доживемо до світанку, то ми назавжди залишимося тут.
Куди, друже? Капець, тут якась радіація, не можу зрозуміти, де вона.
Не знаю.
Жесть, можливо, тут? Ой-ой-ой.
Слухай, а о, ні!
Мені погано, ні!
Що це таке? О, так, друже.
Друже, я помираю.
Що це було? О,
Тут якась радіація.
я не знаю.
Я не розумію.
Диви, вже світає.
Мені щось погано.
Що це за вибух такий був? Мені здавалось, що він зруйнував тут зовсім все.
Я не знаю.
Слухай,
Я також, я гадав, що я загинув.
мені здається, що тут небезпечно.
Слухай.
Якийсь звук.
Я це зрозумів вже.
Друже, що це було? Щось тут...
Ой-ой-ой-ой, я помираю, друже.
Ні, живий, друже!
Капець, капець, капець. А!
Нарешті світає!
Друже.
Друже, нам потрібно тікати!
А, ні!
О, ні, я ще живий. Ти також?
Так.
Слухай, друже, гайда за мною!
А, мене півсердечка.
Валимо, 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 валимо звідси!